Слово!
Курінь — наша назва!
Вітальки шкарпети!
Курінь — наш девіз!
Віталька любить холодець! Віталька гарний молодець!
Перший курінь! Вам слово!
Курінь!
Козаки!
Курінь — наш девіз!
Козацькому роду нема переводу!
Курінь номер 2!
Курінь — наша назва!
Отамани!
Курінь — наш девіз!
В єдності сила, ніхто крім нас, загін отамани захистить вас!
Зараз подивимося, які ви отамани, оплески другому куреню. Третій курінь, вам слово.
Курінь!
Козацький дух!
Курінь — наш девіз!
Ми прийшли сюди сьогодні, щоб вести запеклий бій. Тільки ні не кулаками, а в веселій дружній грі.
Молодці, оплески! Четвертий курінь, вам слово.
Курінь!
Берегиня!
Курінь — наш девіз!
Берегиня.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб добре жилося.
Оплески Берегині, четвертому куреню. П'ятий курінь, вам слово.
Курінь! Булава! Курінь — наш девіз! Булава допоможе, ми сьогодні переможемо!
Булава! П'ятий курінь. Оплески їм. Шостий курінь, вам слово.
Курінь — наша назва!
Гайдамаки!
Курінь — наш девіз!
Гайдамаки просто клас! Переможемо всіх вас!
Оплески! Шостий курінь. Сьомий курінь тепер, вам слово.
Атамани! Курінь — наш девіз! Отаманів краще всіх, не буває ворогів!